А ти дивишся порно?
You touch my tra-la-la.
А ти чув, що якщо багато мастурбувати, то цюцюрку можна відірвати? Порно дуже погано впливає на психіку. Порно навпаки дуже добре розслабляє. Що із цього всього правда? Що ж таке порно і як воно впливає на нашу ментальну систему? Порно як елемент нашого життя отримує дуже багато критики і дуже мало похвали. Але якщо це настільки погано, чого його тоді так багато? Контенту порно настільки багато, настільки його записується, що більше може бути тільки YouTube. І хотілося б додати поки що. Тому що його по всьому світі, в кожній країні просто дуже багато. Десь він заборонений, десь частково дозволений, але воно працює. Саме того ця тема настільки актуальна. Давайте подумаємо, чому? Справа в тому, що під час порно виділяється величезна кількість ендорфінів, людина отримує задоволення. І що стосується саме чоловіків, задоволення від нової партнерки завжди більше, ніж від попередньої. Це, мабуть, не зовсім приємно чути партнеркам, але все-таки, такий факт. От біологічна задача чоловіка – максимально розсіяти сім'я по більшості кількість самок. Не дуже етично, правда? Ну, але біологічно. Саме того отримання задоволення від спарювання з новою партнеркою, воно настільки приносить величезне задоволення. Мене звати Андрій Козінчук, ви на каналі «В моїй голові». Канал, де ми говоримо про наше ментальне здоров'я. І якщо ви його дивитесь, скоріше всього, хотілося б вірити в це, ви хочете його покращити. Погнали! Хто більше дивиться? І тут таке питання, а як це дослідити? Справа в тому, що коли чоловіків питали вживу, тобто не анонімно вони мали назвати своє ім'я, прізвище, то виявилося, що близько 50-60% дивляться порно. Коли запитали анонімно і через інтернет, виявилося, що 95% чоловіків дивляться порно. А якщо вже співставляти між статтями, то більше всього дивляться чоловіки в 2 рази більше, ніж жінки. А серед пар, ті, які пройшли дослідження і опитування, то близько 50 пар дивляться порно. Разом дивляться. Хоча, як на мене, ця статистика точно західна, бо ми трошки ще такі пуритани. На рахунок віку, на жаль, діти починають статистично дивитися порно з 13 років. Близько 87% з 13 років уже дивляться порно. І у більшості, переважній більшості дітей Перший візуальний досвід бачення голого тіла людини іншої статі, це саме іде через порно. Що до пар, щодо стосунків, якщо, о Боже, мій чоловік дивиться порно, чи є це зрадою? Ні, зрадою це нема. Більш того, хочу сказати, що ті сімейні пари, де чоловік дивиться порно, там нема ніякої валідної статистики, що вони там більше розлучаються. Нема, правда, статистики, що вони більш міцні, але от, ну, немає такої причини. Тому це може бути неприємно, але це точно не можна назвати зрадою з будь-якої сторони. Як впливає порно на стосунки? Тут трошки таке питання важке. Чого? Дивіться, там, де один партнер в парі дивиться порно, в цих стосунках, як правило, є сварки, є проблеми, недорозуміння, недоговоріння, тобто немає якоїсь комунікації. Але психологи схильні вважати, що це не порно в цьому являється причиною, а навпаки, в тих парах, там, де якраз є оці сварки, один із цих партнерів або два партнера окремо один від одного починають більше дивитися порно, і це ми називаємо ескапізм, від слова escape, тобто втікти. Люди таким чином втікають в якийсь свій власний світ, і там вони дуже зручно і комфортно дивляться порно. Тому що, якщо розглядати ось цей випадок, це дуже багато класної, ну, от бонусів. Дивіться, не треба переживати, що тобі відмовить жінка, будь-яка, будь-якої раси, ваги, розмірів, і завжди при одному хтиві бажання. І найголовніше, не треба зраджувати дружині або чоловікові, якщо дивитися порно і при цьому мастурбувати. Основна суть в тому, що не може порно впливати на стосунки, якщо стосунки міцні. В міцних стосунках навпаки, партнер партнеру каже, мені подобається це дивитися, і або давай разом подивимося, або ну, тобі треба знати, що от в мене є таке. Є дуже багато міфів про порно. Є релігійні міфи, те, що, наприклад, коли чоловік еякулює, і це не в контакті із жінкою, то він втрачає часточку себе. Проведено дуже багато досліджень, і ні до чого це не призвело, тобто це не доказово, це неправда. Другий міф той, що ті люди, які дивляться порно і мастурбують при цьому, у них все набагато гірше в сексі. Тут, до речі, міф може бути тільки в тому, коли це немає залежності. Мабуть, раз ми говоримо про залежність, то варто сказати про залежність від порно. Будь-який вид залежності, коли він приносить погані наслідки до людини, являється поганим. Нема взагалі жодної нормальної залежності. Навіть трудоголізм – це погано. Ну і залежність від порно, в чому воно проявляється? Від того, що людина не може відмовитися від саме перегляду порно. 4 ознаки залежності від порно. Перше. У вас немає еякуляції, коли ви мастурбуєте під час порно. Друге. Немає ерекції при сексі із партнеркою. Третє.
Ви кожного божого дня дивитесь порно мінімум 30 хвилин на день. І четверте, неможливий секс без порно. Дуже часто саме жінки жаліються на те, що їхні чоловіки дивляться порно, і для них це трохи являється образливим або чимось таким таємним, що чоловіки хочуть сховати. Само воно не зміниться. Єдиний варіант – це проговорити про це. І як я вже казав, що дуже часто в тих стосунках, де немає комунікації, є дуже багато сварок і проблем, саме тоді чоловіки можуть входити в частіший перегляд порно. Я не хочу сказати, що це ваша провина, але, скоріше всього, тут немає комунікації. Проговоріть про це, запитайте, що би хотілося чоловікові спробувати нового. І тільки тоді, підкреслюю, коли вам це також хочеться, що цей експеримент для вас є важливим, от тоді ви можете урізноманітнити ваше життя. Але головне, шлях до того, аби ви змінили поведінку вашого чоловіка, щоб у вас змінились взагалі стосунки, іде тільки через комунікацію і діалог, а не через образу і конфлікт. Хоча все-таки є такі речі, які варто проговорити, коли порно це також погано. Мова йде про насилля. Насилля в порно, воно дає можливість рольової моделі. І тобто ми сприймаємо, що насилля – це норма. Тому що раз по телеку показали, значить це окей. Ну не може бути. Ну і також все, що вважається незаконним. Тобто, наприклад, коли в порноіндустрію заходять неповнолітні або без згоди, це взагалі вважається поганим. Найгірше, що може бути в порно, це рольова модель, поведінка. Те, що як знімають порнофільми, вже є дуже багато матеріалу про це, що це не являється нормою життя. Це моделі, воно довго знімається, особливе світло, особливе змащення. Все абсолютно не так, як в реальному житті. І ставити порно як якусь рольову модель, воно бути не може. Переходячи іншими словами, все, що занадто, то не здраво. Якщо ваше сексуальне життя в більшості має саме порно, а не живого флірту, комунікації жінки, сексу із жінки або жінки з чоловіком, то це не являється здорово, не являється нормальним. І ще важливо розказати особливо про тих юнаків, які не мають ще ніякого сексуального досвіду, але вони вже переглядають порно. Вони можуть страждати від дисморфобії. Що це таке? Це коли ти не сприймаєш свого тіла або частини свого тіла. І таким юнакам здається, що їх член дуже маленький, або він неправильної форми, і в них невпевненість в собі зароджується ще тоді, коли не було взагалі ніякого досвіду. І дуже важливо усвідомити, що оці всі дисморфобії, дуже ранній перегляд порно, воно приходить все від одного фактора – абсолютна відсутність сексуальної просвіти. У нас немає на державному рівні сексуальної просвіти, і у багатьох сімей не заведено говорити про це. Тобто першу свою просвіту, едукацію, взагалі якісь знання діти, юнаки отримують від порно, від своїх однолітків, від дуже сумнівних телеграм-каналів або, взагалі соціальних мереж, там, де воно може бути видозмінне. І тому раз у нас вже немає такої сексуальної просвіти на державному рівні, то моє побажання батькам, як би це не було дивно, страшно або соромно, все одно треба говорити із підлітками, а ще краще починаючи із пізнього дитячого віку, говорити про це. Є дуже багато роликів, книжок, літератури про це, як саме про це говорити, коли вам соромно. Але якщо не будете говорити про це ви, то скоріше всього, що вони узнають із тих джерел, де не буде підготовка до такої стресовості, нормальності і про якісь дуже прості правила. Тому що здавалося, що сам сексуальний акт – це дуже просто, а насправді в ньому беруть участь мільярд гормонів, десятки м'язів, вся наша ментальна система і фізична система в цьому беруть участь. І тому сказати, що це просто, точно ні. Тому приділіть увагу, будь ласка, сексуальному вихованню ваших дітей. Чи може бути користь від порно? Звісно, так. Що саме є корисно? Ну, по-перше, як я вже казав, що порно дає величезну кількість ендорфінів, тобто гормони задоволення від того, от тобі зараз добре. Було дослідження, взагалі досліджень про порно дуже мало, що логічно, тому що взяти людину і сказати, а ну покажи, як ти мастурбуєш під час порно, ну не так часто знайдеш. Але був експеримент. В Сполучених Штатах Америки проводився експеримент над ув'язненими і саме над серійними вбивцями. Досліджували те, що саме, як вони робили під час того, як вони робили злочини. І от таким маленьким аспектом цього експерименту, що коли ці вбивці дивилися порно і мастурбували, саме після цього вони не хотіли робити вбивства, не хотіли робити якусь наругу, навіть в тому випадку, коли жертва вже була захоплена, що, звісно, не послаблює їх вини при цьому. Тому можемо сказати, що порно розслабляє людину саме після мастурбації. В цьому являється велика користь. Чим небезпечний частий перегляд порно? Справа в тому, що якраз коли ви дуже часто дивитесь порно, то це якраз може перейти у порнозалежність, коли ви не можете вже без цього, і може піти до еректильної дисфункції саме від порно. Є такий, ви недавно його вже вивели, умовно недавно зроблено, але якщо це дуже часто, то якраз будуть проблеми у сексуальному житті і у сприйнятті. Більш того, як показали дослідження, тільки небагато досліджень, ті люди, які дуже часто, занадто часто дивляться порно, їм дуже важко сфокусуватися, вони менш успішні, тобто їм важко приймати рішення, і взагалі вони дуже вирізняються із натовпу тим, що вони йдуть на таку нижчий щабель соціальної групи. Що тоді робити, якщо дуже часто? Ха! Зараз буде боляче! Задайте собі питання, чи можете ви один місяць обійтися повністю без перегляду порнографії? Місяць, 30 днів, хоч клітинки закреслюйте. До речі, це не значить, що чи можете ви місяць без мастурбації або місяць без сексу. Просто без перегляду порно. Спробуйте! І якщо у вас є сміливість, напишіть нам тут, от прям в коментарі до нашого каналу. Тому що якщо ви зможете це зробити, це означає тільки одне: у вас нема ніякої залежності. Але дуже важливо не просто утриматись місяць, а ще й побачити, наскільки змінюється ваша поведінка. Чи стаєте ви більш дратівливими, агресивними, чи можете ви виконувати свою роботу так, як ви її виконували. Ну і знову ж таки, хотілося б сказати, що є деякі патології, що є такі люди, які мастурбують не просто патологічно багато, а в дуже незвичних місцях. Це можуть бути публічні місця, робочі місця, і це вже також не являється нормою. Це означає тільки одне, що це є величезна залежність від цього. Одним із наслідків занадто частого перегляду порно може бути еректильна дисфункція на фоні перегляду порно. Ми не маємо статистики, української взагалі не маємо статистики, а ті статистики, які є, вони ще не підтверджені в Сполучених Штатах Америки, принаймні я їх не знайшов. Тому не можемо казати про кількість. Але те, що це страшно від того, що може от просто втратити сексуальне життя, то це не зовсім добре. Що робити в такому випадку? От все, у вас вже таке сталося, і що робити? Перше, зізнатися собі в цьому. Не картати себе, не парафінити, не застосовувати критики. Боже, я жахливий мастурбатор, все погано, бо гріх мені, в церкву піду. Ні, просто зізнайтеся, що в мене є така проблема. Друге, є прекрасні фахівці, які називаються сексопатологи. Сексопатологи якраз досліджують і вирішують проблеми патології сексуального життя. Коли ви прийдете до цих людей, якщо ви прийдете до цих людей, я вам просто обіцяю, що ніхто вас не буде сміятися, критикувати, казати фразу «Боже, що ж ти таке робиш, це ж грішно», і потім ти цими руками маму трогаєш. Все буде окей. Вони підійдуть до вас професійно. Так, у вас будуть дуже багато запитань, але у вас буде дуже чіткий план дій, що робити. Порнозалежність не є якимось там приговором. Приговором є то, коли ви не хочете з цим нічого робити. А вам треба робити, покращувати себе. Насправді людей, які зізнаються в тому, що вони переглядають порно, їх достатньо багато. Ну, принаймні в моєму оточенні, військовому, люди, які не встидаються сказати, їх достатньо багато. Знаєте, кого достатньо мало? Це тих людей, які можуть сказати, що в цьому є проблема. Вони в будь-який момент можуть кинути, що це Не окей дивитися кожного дня, от з визнанням являється проблема. Тому кейс виглядає приблизно так, що порнозалежність не являється чимось осудним, тому що вона не являється публічним. У більшості людей, коли ви бачите, наприклад, людину, яка залежність від наркотиків, від алкоголю, навіть від гемблінгу, його видно, може не зразу, але за якимось часом, то залежність від порно, як правило, ми не знаємо про цих людей, тому що це не публічна справа. І однією із задач нашого відео це якраз висвітлити цю тему, аби сказати: ей, ми розуміємо вас! Зізнайтеся в цьому вашому психотерапевту або найближчому оточенню. І все, ви будете зрушені з мертвого місця. Ну і хочеться ж проговорити про перегляд порно у війську, наскільки це популярно. Скажу чесно, популярно. Не популярно – це масовий перегляд. Тобто, коли всім підрозділом дивляться чи щось таке. Якщо таке навіть є, то воно більше для того, щоб показати свою крутість і маскулінність, що дивіться, ми можемо це робити. Але це сугубо одиничні якісь випадки, чисто про перегляд. Але взагалі порно доволі популярне у військових. Хлопці можуть ділитися своїми улюбленими там порноактрисами, розповідати про якісь там історії одного ролика. Наприклад, коли вийшов фільм «Сімейка Адамсів», одразу було дуже багато роликів саме з сімейкою Адамсів, ніби під це. От, і з цим дуже активно ділилися. Тому це не табуйована така штука, яка вона є, але вона знову ж таки не являється публічною, а просто частиною нашої соціальної норми. Такого, що ви зайдете в окоп і побачите там бійців, які переглядають порно, ви такого не побачите, тому що людина, яка стоїть на ЛБЗ, на лінії бойового зіткнення, у неї ті долі головного мозку активовані, які відповідають за страх і за агресію, тому що їхня задача вижити, а не розслабитись. А от уже після повернення із бойових завдань там уже все може бути. Але знову ж таки, це не публічна і дуже інтимна така сторона. Військовий військовому зможе зізнатися, цивільному, звісно, ні. Чи може вплинути перегляд порнофільмів військовими, коли вони повернуться додому до своїх дружин? Звісно, ні, не зможе вплинути. Справа в тому, що так, порно дійсно може замінити деякі аспекти, але такі речі, як тактильність, запах, прояв особистості разом, от саме оці інтимні штуки, вони все одно не замінять. Тому при поверненні військовослужбовці навпаки зміцнюють свої сексуальні стосунки із своїми партнерками, ніж було до того. Тому порно тут вже точно ніяк не впливає на це. Як позбавитися порнозалежності? Перше – визнання. Тільки коли ви признаєте, після цього можна щось буде робити. Не признаєте, ви не позбавитесь ніколи. Друге – детоксикація. Обійтися без порно, утриматись від перегляду будь-якого порно протягом 30 днів. Спробуйте 30 днів і все буде добре. І третє, якщо у вас не вийшло позбавитися цього, ви все одно от прям повертаєтесь, зверніться до сексопатолога.
Лікаря, який професіонально в цьому вам розбереться і дасть покроковий алгоритм, що робити далі. Ну так що, порно – це добре чи погано? Тільки ви можете зробити своє життя таким насиченим, наскільки воно має бути. Не робіть такого, що життя складається тільки із порно. Зробіть такого, аби життя складалося із життя. Порно – це приправа, а не основна страва. З вами я, Андрій Козінчук, і ви на каналі «У моїй голові». Підписуйтесь на нас і, будь ласка, напишіть свій досвід в цьому. Нам буде дуже і дуже цікаво.